Національний герой – це не лише людина, яка здійснює героїчні вчинки на полі бою, але й та, що присвячує своє життя служінню своєму народові. Героїзм проявляється у різних формах, але всі вони об'єднуються одним – вірою у свою країну і незламною волею. Герої завжди йдуть на жертви заради своїх співвітчизників. Вони обирають більший інтерес, ніж власне благо, зазначав Джон Кеннеді, президент С Ш А. Справжній герой – це не той, хто безстрашний, а той, хто діє, навіть коли страх паралізує, стверджував Нельсон Мандела, президент Південно-Африканської Республіки. Кожен, хто може принести щось корисне своїй країні, має моральний обов'язок зробити це, додавав Вольтер, французький філософ. Герой – це не тільки людина, що здійснює великі вчинки у часи війни. Це і той, хто допомагає своїй країні розвиватися у мирний час. Герой завжди ставить інтереси нації вище за свої власні потреби. Ми не можемо змінити минуле, але можемо обирати майбутнє, і це роблять національні герої, підкреслював Барак Обама, президент С Ш А. Герой країни – це той, хто бореться не за особисту славу, а за справедливість і гідність, додавав Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії. Справжні герої не шукають слави, вони шукають можливість зробити світ кращим, зауважував Мартін Лютер Кінг, американський правозахисник. Справжні герої не керуються бажанням отримати славу чи визнання. Вони діють з метою змінити світ на краще, роблячи це заради своєї країни і її майбутнього покоління. Бути героєм означає мати мужність прийняти виклик, коли він найбільше необхідний, зазначав Річард Бренсон, британський підприємець. Справжня слава не в словах, а в справах, які надихають інших, додавав Наполеон Бонапарт, французький імператор. Героїзм – це коли ти готовий пожертвувати всім заради того, щоб твоя країна процвітала, зауважував Симон Болівар, лідер визвольної боротьби в Латинській Америці. Герої діють тоді, коли нація їх потребує найбільше. Їхні вчинки надихають інших, навіть якщо самі герої залишаються непоміченими у своїх діях. Ті, хто робить найбільше для своєї країни, роблять це тихо і без очікування винагороди, зазначала Маргарет Тетчер, прем'єр-міністр Великобританії. Бути героєм своєї країни означає жити так, щоб твої дії залишали відбиток в історії, додавав Джордж Вашингтон, перший президент С Ш А. Герої не народжуються, вони стають ними через свої вчинки, підкреслювала Елінор Рузвельт, перша леді С Ш А. Справжні герої своїми вчинками залишають слід у пам'яті народу. Вони діють у ключові моменти, коли їхня країна потребує змін і лідерства.
Ми стаємо героями, коли вирішуємо, що готові боротися за правду і справедливість, навіть якщо це нелегко, зазначав Джон Леннон, британський музикант. Геройство – це життя, прожите для інших, з готовністю допомогти у найскладніший момент, додавав Аристотель, грецький філософ. Кожен громадянин має потенціал стати героєм своєї країни, якщо він готовий діяти, коли інші вагаються, підкреслював Теодор Рузвельт, президент С Ш А. Героїзм – це вибір. Це рішення діяти тоді, коли інші стоять осторонь. Герої знають, що їхня доля – бути на передовій боротьби за справедливість, правду і добробут своєї країни. Бути героєм – це не про славу, це про те, щоб з любов'ю служити своїй країні і її людям, додавав Абраам Лінкольн, президент С Ш А. Найбільший герой – це той, хто обирає служити своїй країні, навіть коли це важко, підкреслював Джон Стюарт Міль, британський філософ. Національні герої – це люди, які в будь-якій ситуації обирають служити своїй країні. Вони діють з любов'ю і відданістю, знаючи, що їхні вчинки змінять майбутнє на краще.